Всім привіт! Ми щодня маємо справу з паливом, від багаття десь на природі до бензину в автомобілі. Але чи замислювалися ми, звідки в ньому стільки енергії? Сьогодні ми розберемося у фізиці цього процесу, розкладемо все по поличках, буде цікаво, тож починаємо. Отже, в чому ж головна цінність палива? Ну, річ же не в самій деревині чи бензині, правда? Вся справа в енергії, яка в ньому ніби спить. І наша задача цю енергію розбудити. Саме вона гріє наші будинки і змушує техніку працювати. І щоб зрозуміти цю магію, давайте почнемо з чогось максимально простого і знайомого кожному, зі звичайнісінького багаття. Тут все інтуїтивно зрозуміло. Хочеться більше тепла, треба підкинути більше дров. Хочеться закип'ятити великий казан води, однією гілочкою не обійтися. Цей зв'язок більше палива, більше тепла – це основа основ. Давайте це запам'ятаємо.
Так от, цей процес, який ми називаємо горінням, з наукової точки зору, це просто дуже швидка хімічна реакція. Уявіть, що всередині речовини відбувається така собі перебудова. Старі зв'язки між атомами руйнуються, а нові утворюються. І саме в цей момент вивільняється величезна кількість енергії. Ми її бачимо як світло і відчуваємо як тепло.
Здається, все просто. Кидай більше, грійся сильніше. Але чи завжди це так працює? Виявляється, є важливі нюанси.
Тож від чого насправді залежить кількість тепла, яке можна отримати? Це ключове питання. І знаєте що? Щоб знайти відповідь, нам не знадобиться складна лабораторія. Достатньо кількох простих уявних експериментів.
І відповідь насправді криється у двох головних речах. По-перше, це, звичайно, скільки палива ми спалюємо, тобто його маса. А по-друге, що не менш важливо, це що саме ми спалюємо, тобто тип палива.
Отже, експеримент номер один. Уявімо дві абсолютно однакові склянки з однаковою кількістю води. Під першу кладемо одну таблетку сухого палива, а під другу – дві. Все інше ідентичне. Тобто ми змінюємо тільки масу палива.
Який буде результат? Думаю, нікого це не здивує. Там, де було дві таблетки, вода нагріється сильніше. Висновок очевидний. Кількість тепла прямо залежить від маси палива. Більше маса – більше тепла. Зафіксували. Гаразд, а тепер експеримент номер 2. І тут буде цікавіше. Знову наші дві склянки. Але цього разу ми беремо однакову масу палива, наприклад, 10 грамів. Але в першому випадку це буде 10 грамів сухого пального, а в другому – 10 грамів деревини. Що тепер?
І ось тут ми побачимо, що температури води будуть різними, і це доводить наш другий, не менш важливий принцип. Тип палива має колосальне значення. Кілограм дров і кілограм вугілля – це, як то кажуть, дві великі різниці.
Окей, але як цю різницю можна якось виміряти? Як порівняти, що сильніше – торф чи бензин? Ну, для цього у фізиків є спеціальна характеристика.
Називається вона питома теплота згоряння, позначається маленькою літерою Q. Звучить, може, й трохи науково, але ідея насправді дуже проста. Це просто число, яке показує, скільки тепла виділиться, якщо спалити рівно 1 кілограм палива. От і все.
Можна думати про це як про такий собі енергетичний рейтинг палива або його паспорт потужності. Чим вище це число, тим більше енергії запаковано в кожному кілограмі. І, звісно, ці рейтинги визначають експериментально і зводять у спеціальні таблиці.
А ось подивіться на приклад такої таблиці. Бачимо, що сухі дрова дають нам 10 мегаджоулів енергії з кілограма. Кам'яне вугілля вже 27, більш ніж удвічі ефективніше, а бензин – цілих 46. Різниця, як бачимо, просто колосальна.
Отже, підсумуємо. Ми з'ясували, що кількість тепла залежить від маси і від цього самого енергетичного рейтингу. Залишилося тільки поєднати ці два фактори в одну просту і красиву формулу.
І ось вона. Q велике дорівнює Q маленьке помножене на M. Це і є той самий універсальний ключ, який дозволяє розрахувати кількість тепла від згоряння будь-якого палива.
Давайте швиденько розшифруємо. Велике Q – це і є загальна кількість тепла, яку ми шукаємо. Маленьке Q – це наш рейтинг з таблиці, а M – це просто маса палива в кілограмах. Як бачите, нічого складного.
Ну що, теорія – це добре, але давайте вже спробуємо щось порахувати. Подивимось, як ця формула працює на реальному прикладі. Ось наша задачка. Уявімо, що ми спалили 5 кілограмів кам'яного вугілля. Питання – скільки енергії ми отримали в результаті?
Діємо покроково. Перше. Записуємо, що нам відомо. Маса, тобто М, 5 кілограмів. Далі нам потрібне Q для вугілля. Дивимось у таблицю, ага, 27 мегаджоулів на кілограм. Тепер просто беремо нашу формулу Q дорівнює Q помножити на M і підставляємо ці числа.
І отримуємо 135 мільйонів джоулів. Тільки вдумайтеся в це число. Це просто велетенська кількість енергії, яка вивільнилася з відносно невеликої купи вугілля. Ось вона, та сама прихована сила палива.
І наостанок питання на подумати. Ми розрахували, скільки всього енергії виділилося. Але чи вся вона пішла на щось корисне? Коли ми гріємо чайник, тепло йде не тільки на воду, а й на нагрівання повітря, плити, самого чайника. Тобто частина енергії завжди втрачається. І ось ця різниця між загальною та корисною енергією – це вже розмова про ККД – коефіцієнт корисної дії. Але це вже, мабуть, тема для іншого разу.